Сергій у минулому був близький до наркотиків. Незважаючи на це, хлопець знайшов у собі сили побороти цю залежність. На даний момент він аутріч-працівник, допомагає людям позбутися жахливої залежності.
В мою обязанность входит привлечение клиентов, раздача брошюр всяких, раздача шприцов, презервативов, ну и дать консультацию.
Для наркозалежних та осіб, які є групою ризику щодо захворювання ВІЛ-СНІД, Стахановський центр соціальних служб для сім'ї та молоді здійснює інформаційно-профілактичну роботу. У ньому працюють волонтери, які надають потрібну інформацію та допомагають залежним.
На базе нашего центра работает консультационный пункт. Работает постоянно. Нам в работе с такими лицами помогают привлеченные волонтеры, которых поддерживает Международная общественная организация социальной инициативы по охране труда и здоровья.
В Стаханові для наркозалежних працює кабінет довіри, який включає в себе кваліфікованих фахівців, кабінет психолога та маніпуляційний кабінет, де можна отримати консультацію лікаря і пройти тест на ВІЛ.
В нашем кабинете доверия можно пройти тест на ВИЧ и узнать свой ВИЧ-статус. Для этого нужно прийти, протестироваться, сдать кровь из пальца в течение 10 минут.
Фахівці закликають не боятися перевірок на ВІЛ-СНІД, адже такі заходи допоможуть зупинити поширення тяжкого захворювання.